Доповідь присвячена кераміці раннього залізного віку з пам'ятки Волошкове-6, що на Дністрі. Вперше про фрагменти посуду раннього залізного віку на території села Волошкове згадує Анатолій Гуцал в ході розвідок в 1969-68 роках, а в ході рятівних розкопок Дністровської комплексної експедиції Інституту археології в 2022 році на поселення Волошкове разом з об'єктами Коктень Трипілля було досліджено також 46 об'єктів раннього залізного віку, з яких була отримана опрацьована колекція. Наразі хотілося б зупинитися на орнаментації кераміки, яка, без сумніву, має першочергову роль в градації пізньочорноліських та жаботинських племен Середнього Подністров'я та неодноразово ставала предметом дослідження, не винятком стало й поселення Волошкове-6, на якому в 2022 році виявлено близько 137 орнаментованих фрагментів посуду, завдяки яким вдалося виділити кераміку розвиненого Чорнолісся 2 та Жаботина, а також ряд імпортів з гальштатизованих культур Карпато-Подунав'я. Серед орнаментованих фрагментів найбільша частка належить кухонним тюльпаноподібним горщикам, дещо менше трапляється в столових корчах та мисок і черпаків. В керамічному комплексі пам'ятки присутні загалом більшість прийомів орнаментації, відомі ще з фіналу епохи бронзи по скіфський час, та які значно краще вивчені по матеріалах Наддніпрянщини. Так, ну і загалом кухонні горщики, як правило, орнаментовані наскрізними проколами, от, зверху, наскрізними проколами, нанесені під різним кутом на однаковій відстані один від одного. Також вони присутні, ті проколи, і на жаботинських посудинах. Зазвичай їх розглядають як елемент орнаментації, проте деякі дослідники не виключають їх суто і технічного значення. Також найбільш поширеним є наліпний декор, представлений валиками різними видами. Вони загалом є типовими для усієї чорноліської кераміки, присутні там і на середньому нижньому горизонті Непрутова, і на Суботівському городищі, і так далі. Жаботинський етап представлений розташуванням розчленованого валика одразу під проколами на тюльпановидних горщиках, який для середнього Подніпров'я прийнято вважати як маркер жаботинського етапу і розглядається як такий же й для пам'яток Наддністрянщини. Пластичний декор на кераміці жаботинського етапу виконаний дещо акуратніше, і подекуди пальцеві защіпи на валику комбінуються з пальцевими защіпами по краю вінця. На пам'ятці також знайдено низку фрагментів типових для пізнього чорнолісся, чорнолощених черпаків та гостродонних кубків. На жаль, фрагментованість матеріалу не завжди дає змогу говорити справжню форму посудини і її орнаментацію.
От, винятком стали оці черпаки та гостродонний кубок, які декоровані геометричним орнаментом. Подібні форми посудин Смирнова наводить в своєму авторефераті кандидатської дисертації та загалом вважає типовими для чорноліської культури Дністровського правобережжя. І трапляються вони також серед знахідок з поселень Неприцької групи. От, геометричний орнамент виконаний з елементами круглих заглиблених відтисків по кутах прокреслених ліній, які трохи хаотично утворюють багаторівневий сюжет на основі мотивів трикутник та драбинка з роздільними горизонтальними лініями в першому випадку та зигзаг у другому. От. Геометричний орнамент кубка складається з мотивів трикутник та паркету. От, власне, от на схемах більш краще видно. От, також серед матеріалів пам'ятки присутня й велика кількість столового чорнолощеного посуду, як правило, декорованого штампованим орнаментом. Серед них також простежно фрагменти, що можуть належати імпортним посудинам, проте доволі важко відрізнити імпорт від наслідування орнаментальних традицій в місцевому середовищі. Висловлювались навіть припущення про іноплемінних майстрів-керамістів серед чорноліського населення. От. До місцевого виробництва, мабуть, належить чорнолощений фрагмент, декорований за мотивами паркет та ялинка та щільно затертий білою пастою. Верхній мотив, от ялинка, вважають наслідком впливу висоцької культури. До імпорту з культури Бабадах може належати чорнолощений фрагмент, орнаментований подовжено овальним штампом, торписом з круглими відтисками у вигляді двох кіл. Подібні фрагменти знайдені на поселенні біля села Галиця. Також на поселенні знайдено фрагменти посудини, яку за зубчастим штампуванням з точками на верхніх кутах та загальною схемою орнаменту можна обережно віднести до бабадахського імпорту. Фрагменти з подібними орнаментами наводять молдовські дослідники в статті, присвяченій орнаментації кераміки Карпато-Подунав'я. Також посудина трохи й подібна до кераміки групи Інсула Банелуй, наведені в тій же статті. От, ну, загалом присутні більш дрібні фрагменти кераміки з штампованими орнаментами, які можна огульно віднести також до імпортних. От, зокрема, цікавими є миски з пласкими карнизиками, декорованими дрібнозубчастим штампом або защіпами, які трапляються і на Жаботинському поселенні, і на поселеннях, таких як там Дністрівка або Рудковецьке городище, і на пам'ятках пізньосахарнянського типу, зокрема на могильнику Алчедар.
От, на жаль, не може бути точно інтерпретована широкогорла посудина сірого кольору з подвійними рядами косих та горизонтальних торквисних ліній та круглими відтисками. От, можливо, вона відноситься до культури Пшеничого, але це треба ще уточнювати. От, ну, власне, також схеми орнаментів. Найбільш яскравою є з комплексу є невелика чорнолощена посудина, прикрашена криволінійною проштампованою геометричною фігурою, де подекуди залишилися білі сліди від пасти. Присутній орнаментальний стиль в українському степу більш властивий жаботинському часу і пов'язується з впливом культури Басарабів. До імпорту тієї ж культури Крушельницька, згодом і Кашуба зарахували невеликого кухля, знайденого в розвідках біля села Непоротово, який схожий до знайденого в Волошкому. От. Ну і загалом за орнаментацію кераміка 9 та 8 століть за рядом ознак, власне, і статистика горщиків, за рядом ознак може цілком бути визначена як приналежна до пізнього Чорнолісся та Жаботина та має широке коло аналогій серед пам'яток Наддністрянщини, особливо на Григорівському городищі та серед поселень Непоротово. Відмінність орнаментації від комплексів Комарові та Кам'янецького замку пояснюється тяглістю даного поселення все-таки до Григорівської локальної групи пам'яток, яка характеризується більш розвинутими видами орнаментації. От, а загалом кераміка з пам'ятки цілком підпадає під критерії, виділені Дмитром Певтіцем щодо західної групи чорноліської культури, а наявність імпортів підтверджує активні стосунки з населенням Карпат Подунав'я. Ну і, власне, розміщення пам'ятки серед інших поселень чорноліської культури. Ну, в принципі, на цьому в мене все.
Чи є питання в аудиторії онлайн, офлайн? Мовчать. Ні, говорять. Ні, є. Станіслав Анатолійович Заднік.
У мене є питання таке. А ви можете навести, якою базою ви розполагаєте? Тільки скільки було знайдено фрагментів тих же горщиків, корчаг, мисок? І чи є у вас кубки? Ну, тобто, який процент і від цього составляє ця кераміка? Тобто база і співвідношення. Ви робили чи ні?
Я, мабуть, швидко переключив. От загалом статистика, всього виявлено близько 137 фрагментів орнаментів.
Це по орнаментам. А взагалі, скільки горщиків було знайдено? Ну, яка у вас база, скільки ви обробили? Можна обробити один фрагмент, 10 або 100, або 500.
Здається, там було близько 316 взагалі фрагментів кераміки, з яких майже третина орнаментованих.
Угу. Угу. Дякую.
Було чути. Що є навколо ось цього поселення? Там є щось іще схоже? Чи воно унікальне і чи копалося те, що поруч знаходиться?
Там нічого не копалося, там було найближче розкопане поселення, це Непротове, яке в 80-х роках активно Лариса Крушельницька розкопала, там близько досліджено 5 поселень, а навколо пам'ятки на протилежному березі Дністра розвідками Олександра Маглова виявлено там близько також 6 поселень козлів, отут на карті от біля синьої точки козлів, там дуже велика вибірка кераміки, яка, в принципі, відповідна поселенню в Волошкому.